Оксана Макосій, вихователька з 25-річним стажем, розповідає, ніколи б не подумала, що може залишитися без роботи через війну.
Останнім часом ми працюємо в екстремальних умовах в зв'язку з ковідом. Вже ми до тих умов адаптувалися екстремальних, тепер нам доводиться знову адаптовуватись до нових умов. Чекали досить довго, зраділи, тому що вже набридло сидіти вдома. <laughs> Хочеться спілкування із колегами, і з дітьми.
Цей дошкільний заклад в Острозі відновив роботу 2 травня. Нагадаємо, що розпорядження про роботу чергових груп в дитсадках начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль видав 4 квітня. У ньому йдеться, що працювати можуть ті заклади, які мають укриття.
Ми прийняли рішення про відкриття першого садочку в нашій громаді. Я переконаний, що це не останній. Будемо відкривати ще в інших населених пунктах. Тут питання йде не тільки того, що дитина має соціалізуватися, бути в суспільстві, навчатися, готуватися до школи. Тут ще таке комплексне це питання. У нас війна, ми тилова громада. І ми всі працюємо на перемогу нашої держави. Відповідно, дитина в садочку, батьки зайняті, працевлаштовані на роботі.
У цьому дитячому садку сховище працівники облаштували своїми силами. Сюди перенесли столи з стільцями та ліжка.
Ну, намагались по максимуму зробити комфортне перебування дітей у сховищі, щоб їм було менш стресово, щоб було чим зайнятися. То обов'язково знесли питну воду. Питну воду вимоги її, звичайно, що діти можуть перебувати тут не одну годину, звичайно, пити можуть захотіти. Обов'язково підготували їм горщики, доки не маємо тут санвузла.
Наразі тут навчаються 72 дитини, шестеро з них з родин, які приїхали на Рівненщину з регіонів, де ведуться бойові дії. При потребі тут готові прийняти ще. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у цьому дитячому садку займалося до 300 дошкільнят.
Функціонує 8 вікових груп. Ми зробили їх всі чергові, тому що це щоб було зручніше і педагогічним працівникам, і батькам. Групи наповнені порядка 10 чоловік, тому що є і менші дітки, то ми менше наповнення зробили. Ну, але в першу тривогу ми за 7 хвилин, це враховуючи те, що це був тихий час, за 7 хвилин ми вже були в підвалі.
Нині на Рівненщині, окрім Острога, дошкільні заклади також працюють у Вараші та Володимирці. Загалом це 6 дитсадків, які відвідує 300 дітей. Зі слів директора департаменту освіти в області Петра Коржевського, цього недостатньо.
Є Аналіз, є потреба, але немає рішень. Всі рішення належать приймати власнику чи засновнику або уповноваженому органу. Тобто все тепер в руках територіальних громад. Я думаю, що на наступному тижні матимемо іншу ситуацію, десь розуміння того, що робота закладів дошкільної освіти має бути відновлена в більшій кількості, є. Очікування тих 8-9 травня, воно десь стримувало. Зараз розуміємо, що так чи інакше виходити треба з реалій життя.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.